Пенсіонер Василь Рубан займається риболовлею понад сорок років. Каже, зимою ловити рибу цікавіше, бо водойми перемерзають і він може зупинитись у будь-якому місці. Перед тим, як стати на лід, перевіряє його міцність за допомогою льодобуру та лопатки.
Не боится тот, кто не соображает. Конечно, боюсь, но аккуратно. Меряю толщину льда, смотрю, чтобы заходить было нормально. Пробурил и смотрю. Опускаю, так посмотрел, зафиксировал сколько.
Василь розповідає, що провалювався під кригу чотири рази. Відтак носить з собою мотузку та рятівний жилет.
Вот веревка. Вот там внутри этого клубочка грузик. Бросаешь, распускаешь, кидаешь. Один раз на пруту я помогал. Больше, к счастью, не приходилось. А если лед очень тонкий, я одеваю, у меня есть спасательный жилет. Главное не бежать. Вот так, потихоньку идти. Он не утонет, пока я дойду. Вот. И бросить веревочку и помогать ему вытаскивать.
Рибалка Ігор Довганюк каже, що ловить рибу з п'яти років. Кожні свої вихідні зазвичай проводить з вудкою. На лід виходить без засобів безпеки.
Провалювався на Нововінницькому озері. Якщо саме перший раз виходиш і ти ще не впевнений в льоді, то пішньою. Йдеш собі по дорозі і дивишся, яка товщина. Якщо бачиш, що хороша товщина, вже буриш.
Я думаю, что восемь есть.
Я там уміряв десять.
десять даже? Ох ты!
Матрос-рятувальник Володимир Білоус перевіряє товщину льоду на озері в парку Жовтневому. Це робить для того, аби з'ясувати, чи безпечно рибалити на водоймі. За його словами, якщо лід менш як сім сантиметрів, не дозволяє рибалкам виходити на кригу. Білоус каже, для безпечного перебування на кризі між рибалками має бути відстань у п'ять метрів. Рятувати декількох одночасно небезпечно.
Попробуйте, це треба драбину підтягнути один другому, це все, щоб якщо він бовтається у ополонки. А отака одежа, це все, воно ж тягне його на дно. п'ятнадцять хвилин і летальний. Якщо він сам провалився, треба виповзати на, назад, на задні руки, руками підтягувати і ногами себе виталкувати.
Керівник прес-служби обласної Д С Н С каже, небезпечно виходити на водойми нетверезими. Також треба мати з собою інвентар для порятунку.
З собою потрібно мати довгу палицю чи мотузку. На випадок того, якщо потрібно буде самому рятуватися, чи, наприклад, надати допомогу людині, яка поруч опинилася в біді.
За словами Бабчука, у грудні та січні на водоймах області під лід ніхто не провалювався. Даніела Латковська, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.